Доброго здоров'я всім нашим підписникам та глядачам нашого каналу. Ми продовжуємо наші огляди цікавих та рідкісних монет України. Сьогодні темою огляду буде монета 10 копійок України 1992 року. А якщо говорити точніше, один з її рідкісних різновидів 10 копійок України 1992 року 1.34 ЕАм. Так званий італійський шестиягідник.
Ця монета має наступні особливості. Особливість перша. Гроно номер 3 та номер 6 мають по 6 ягід. Особливість друга. Потовщений зверху середній зуб тризуба. Особливість третя. Дрібний гурт. Особливість четверта. Одиниця дати має хвостик.
А зараз, після того, як ми з вами познайомились з особливостями цього різновиду монети, ми переходимо на аукціон Віоліті та подивимося динаміку реальної вартості монети 10 копійок України 1992 року 1.34 ЕАм.
Ось, друзі, перша монетка. 10 копійок України 1992 року 1.34 ЕАм. Була додана 27.07.2020 року. Ось, будь ласка, світлини. Ось ті самі шестиягідники. Зверніть увагу, будь ласка. Ось єдиничка з хвостиком. Ось зуб тризуба з потовщенням зверху. 30.07.2020 року лот був проданий. Було зроблено 63 ставки. Ціна 1600 гривень. Торги завершені, лот проданий. А зараз, друзі, ми з вами побачимо курс долара до гривні 30.07.2020 року. Ця інформація доступна на сайті Фінанс.юа, як бачите. Цього дня сайт Фінанс.юа надає наступні курси.
Десь 27,70, в середньому курс 27,74. Тому ми з вами будемо оперувати цим курсом 27 гривень 74 копійки за долар США. Тому 1600 гривень 30.07.2020 року дорівнювала 57 доларів 68 центів США, як бачите. Зафіксуємо з вами цю фінансову позицію. Друзі, наступна монетка 10 копійок України 1992 року 1.34 ЕАм. Ось як бачите, шістиягідники. Ось вони. 17.07.2022 року ця монета була продана на аукціоні Віоліті. За бліц-ціною було зроблено дві ставки. Ціна 1500 гривень. Торги завершені, лот проданий. Стан монети чудовий, як на фото. Звернути вашу увагу ось на цю монетку. На цю продаж на аукціоні Віоліті. 10 копійок України 1992 року 1.34 ЕАм. Ось вона, ця монетка. Такі світлини на сайті. 19.11.2023 року ця монета була продана на аукціоні Віоліті. Було зроблено 53 ставки. Ціна 4000 гривень, як бачите. Зараз ми з вами побачимо, скільки коштував долар 19.11.2023. Це ми зробимо завдяки архіву валютних курсів на сайті Мінфін. Як ви можете побачити, 19.11.2023 року долар США коштував 37 гривень 90 копійок.
Зараз визначаємо вартість цієї монети. 4000 гривень поділити на 37,90 дорівнює 105 доларів 54 цента. Мова йде про долари США. Хочу звернути увагу вашу на ось цю монетку на аукціоні Віоліті. 10 копійок України 1992 року 34 ЕАм.
1.
Ось ця монетка. Дуже добрі світлини. Дуже добрі. Ось побачите, 6 ягід в гронах. 3 та 6. Ось хвостик. Ось потолщення зверху тризуба. Ось гурт дрібний. Добрі, добрі світлини. До кінця аукціону 7 днів. Продавець бажає продати цю монету за 5000 гривень. Поки що бажаючих немає. Тому, якщо ви хочете купити, можете зробити ставку. Якщо ні, то побачимо. Поки що немає бажаючих купити за 5000 гривень цю монету. В підсумку ця монета 10 копійок України 1992 року, різновид 1.34 ЕАм на сьогодні коштує 105 доларів 54 цента США. Якщо у вас є інша інформація, прошу писати коментарі. Також хочу нагадати, що подібні монети та подібні предмети матеріальної культури краще продавати та купувати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на сайти Violity, Allegro.pl та Ebay в описі під відео. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки або файники. Просувайте в Ютубі цікавий та корисний україномовний контент. Дякуємо за увагу. На все добре. До нових оглядів на нашому каналі.